Добрий день, діти! Ми з вами починаємо вивчати нову тему опрацювання табличних даних. І сьогодні ми з вами розглянемо такі поняття, як що таке електронна таблиця, який вона має вигляд, що таке середовище табличного процесора, об'єкти електронних таблиць, ведення даних і форматування таблиць. Отже, електронна таблиця – це файл-документ, в якому в закодованому вигляді містяться таблиці, які, крім даних, можуть містити формули автоматичного розрахунку результатів. Що таке табличний процесор? Існує ряд програм, за допомогою яких можна створювати та редагувати документи електронних таблиць. Їх називають табличними процесорами. Ми з вами будемо вивчати табличний процесор на прикладі табличного процесора Microsoft Excel. Щоб завантажити наш додаток Excel, нам треба зайти в меню «Пуск», вибрати місце, де розташовані наші програми, натиснути. У нас з'явиться ось таке віконце. Тут ми можемо, дивіться, зліва вибрати ті книги, які у нас вже створені. А якщо нам потрібно створити пусту книгу, то от ми переходимо в цю вкладочку, натискаємо, і у нас створюється пуста книга Excel. Це один спосіб. Інший спосіб, якщо у нас вже є якийсь екселевський документ, так, ми його знаходимо в папку, натискаємо правою кнопкою «Відкрити» або «Створити», і у нас також створиться екселівський документ. І третій спосіб, ми можемо на робочому столі створити ярлик цієї програми, і тоді при натисненні на ярлик у нас також створюється електронна таблиця. От електронна таблиця має такий вигляд. На перший погляд вона нічим не відрізняється від таблиці в Word, але в ній є, конкретно в цій таблиці, секрет. Оця от колонка, стовпець Е, ми бачимо тут цифри, так, нараховано заробітну плату працівників. На самій справі в цій таблиці зашифровані формули, за допомогою яких обчислюється заробітна плата працівників. Дивіться, коли ми відкриваємо її в такому вигляді, ми бачимо, так, що тут знаходяться формули. На перший погляд вона здається складна і незрозуміла. Насправді тут нічого складного. Якщо ми хочемо ввести формулу в ячейку, ми першим ділом натискаємо, вводимо дорівнює, і Excel розуміє, що це у нас зараз буде формула. І дивіться, тут C2, тобто клітинка, кількість робочих днів, множиться на клітинку D2.
оплата за день. І отримується результат, заробітна плата працівника, яку він отримує в кінці місяця. Те ж саме відбувається і в третій, четвертій, п'ятій і шостому рядку. Тобто тут зашифрована формула, за допомогою якої обчислюється результат, і ми вже бачимо, у нас виводиться в таблиці сам результат. Давайте роздивимося інтерфейс самої програми. Як і в всіх інших програмах Microsoft Office, у нас є що? Панель швидкого доступу, вона вже вам знайома, певно, по Word. Так, рядок заголовка, кнопки керування вікном, закрити, розгорнути, згорнути, вкладки, за допомогою яких ми теж можемо там далі вивчимо опрацьовувати наші документи, стрічка теж містить багато різних функцій, і смуги прокручування. Тобто, якщо у нас документ досить великий, то ми можемо за допомогою смуг по ньому переміщатися. Давайте розглянемо базові елементи електронної таблиці. Перше – це сама робоча книга, яку ми створюємо. Так? Далі робочі листи. Далі стовпці, рядки та комірки. Давайте детально їх роздивимось. Робоча книга. Для зберігання нового документа Excel створює файл, який називається робочою книгою. Робоча книга складається з елементів, що мають назву робочі листи. Книга може містити до 255 робочих листів, їх вкладки містяться внизу вікна електронної таблиці. Робочий лист робочої книги являє собою вікно, що містить таблицю. Ну, крім таблиць, там ми можемо вставляти <clears throat> інші всякі об'єкти, і діаграми, і малюнки. Дуже багато всього. Книга може містити до 255 листів, але одномоментно може відображатись тільки один лист. Тобто, якщо ми з першого листа перейдемо на другий, перший лист ми перестаємо бачити. Клацаючи на ярлики, ми переходимо від листа до листа. Стовпці. Стовпці – це вертикальні об'єкти таблиці, що нумеруються латинськими літерами від А до З. Коли у нас закінчуються ці літери, йде дубляж АА, АБ, АС до АЗ. Далі на Б переходимо і до І. Всього у нас може бути 256 стовпців в одному листу. Рядки. Рядки – це горизонтальні елементи таблиці, що нумеруються числами. Максимально можливий номер 65 536.
Комірки – це елемент, що утворюється перетином стовпця і рядка. Кожна комірка має своє ім'я, адреса, складена із позначень стовпчика і рядка. Наприклад, тут ця комірка, яку ми зараз розглядаємо, має адресу C3. C3. Коли ми клікаємо на комірку, там з'являється такий прямокутник, він називається табличним курсором. І коли ми позначаємо комірку табличним курсором, ця комірка стає активною або поточною. І в спеціальній ячейці висвічується ім'я цієї комірки. Наприклад, тут ми не бачимо курсора, але знаємо, що зараз він стоїть в комірці А2. Щоб ввести дані в певну комірку, ми спочатку її робимо активною, далі можемо вводити їх з клавіатури, і вони у нас будуть одночасно відображатись і в комірці, і в рядки формул. В процесі введення можна редагування проводити, тобто робити там жирні цифри курсиром, міняти колір. Якщо у нас не поміщаються дані в одній комірці, то ми можемо використати отаку от функцію об'єднати і помістити в центрі, виділити декілька комірок і натиснути цю кнопку, і тоді у нас вийде одна велика комірка. Також ми можемо, як і в Word, в Excel, вирізати, копіювати, вставляти дані. Тобто робити всі ті ж самі функції, що і були нам доступні раніше. Натискаємо правою кнопкою, вибираємо контекстне меню і вже там робимо те, що нам потрібно. І ще в Excel є така цікава функція, як автозаповнення. В першу комірку вводимо дані, робимо її поточною, потім наводимо вказівник миші, щоб у нас з'явився такий жирний крестик, плюсик, і тянучи вниз чи вбок, ми копіюємо наші дані, тобто відбувається автозаповнення. І ще раз повторюємо, що сукупність клітинок аркуша утворюють діапазон клітинок. Він також має своє ім'я. Наприклад, тут оці мають ім'я А2, А12, С2, F5. Тобто ліва верхня і права нижня, оце буде адреса діапазон клітинок. Щоб зберегти електронну таблицю, необхідно клацнути на кнопці «Зберегти» або меню «Файл», виконати команду «Зберегти», і створений файл буде мати розширення XLS.